Всім доброго дня. У нас сьогодні дощик іде, іде, іде. Такий легенький, але вже таке болото, такі калюжі. Так, я піду в магазин, заберу квитанції. Нам квитанції передають в магазин. Тут вони, хто коли має час, тоді й забирає. Це нам зручно. Хоч вони і нам не дуже треба, Наташа платить через інтернет, але хай вони там не мішають, не валяються. Я піду заберу. За воду вже забрали, а це будь тобі за газ. Зараз подивлюся. Такий у нас магазинчик. Все необхідне є. Кажуть, від хліба іголки і нитки, все-все є, що треба. Людей тут дуже мало. Виторг в неї нікудишній, але слава Богу, що він ще працює, цей магазин, бо скрутився що-небудь. Ну, є на Корсунці, але треба час, хоч і не дуже далеко. Хлібчик нам привозять три рази на тиждень, свіженький. Так що добре, що він ще в нас тут працює. Так, забрала я вже квитанції. Так, сусідів тут, де ми дачу купили по сусідстві. У них вже дуже давно опломбірований, відколи бабуля померла, ніхто газом не користувався. Але письмо щастя є. Це за доставку газу 28 гривень 90 копійок. Так, ну, заплатимо. Це невеликі гроші, хоч і ним ніхто не користується. Вже писали хазяї бивші із заяву, щоб його відрізали, но так ніхто і не їхав, нічого не робив, а повідомлення йде. Ну, це вже наша проблема. Так. Далі хто? Наташа. Це там на дачі. Так.
Так, за газ 39 гривень і за доставку 13 гривень. Хто, хто, хто? Так, Анжела. Так, 150 гривень за газ і 16 за доставку. Так, і я 260 гривень за газ і 15 за доставку. Ну, все равно природним газом вигодніше, як балоном. У нас він не виключається, цей газ. То це ще не так і страшно. І зараз у нас по 7,95, почти по 8 гривень. Ну, побачимо, що з нового року буде по чому. Це ще за грудень місяць. У нас сьогодні отаке блюдо. Почеревинка із цибулькою. Оце так усе притушилося. Смакота. Так, Наташа вже закінчила кофту в'язати. Постирала. Хай сохне. Вже щось друге почала в'язати, не знаю що. На дворі дощ так і йде. Так що така погода, нічого не дає робити. Всім на добраніч, тихої всім ночі.